Вітаю! Сьогодні пропоную вашій увазі десять нестандартних технік для заземлення. Перша техніка називається тактильна ванна. Візьміть декілька предметів, предметів різних за структурою, ну, наприклад, яку іграшку чи плед, намисто, стакан з водою або е, слайм дитячий, або шматочок льоду, і проведіть по ними по своєму тілу, наприклад, по руках. Відчуйте структуру цього предмету, або відчуйте м'якість і приємність, або незвичайність і м'яку структуру, яку має слайм. Мета цієї вправи через тіло, через відчуття повернути до реальності. Наступна техніка називається тіньова гімнастика. Станьте навпроти лампи або напроти денного світла так, щоб тінь відображалася на стіні. І починайте, включіть повільну музику, або навіть може, можна без музики цю вправу виконувати. І починайте рухатись так, щоб змінювалась а, тінь. І починай, і починайте рухатись так, щоб змінювалась фігура тіні на стіні. Таким чином ми м'якими рухами тіла повертаємо себе в реальність. Наступна вправа – масаж голосом, або ще її можна назвати голоси не для співу, а для зцілення. Спробуй вібрацію. Сідаємо зручно, кладемо руки або на грудну клітину, або на живіт і починаємо гудіти. Ом, а. Таким чином ми відчуваємо вібрацію нашого тіла, і це також знімає напругу в тілі. Наступна, а, наступна техніка називається масаж емоцій дзеркалом. Сядьте перед дзеркалом і дві-три хвилини дивіться на своє відображення без осуду, без критики, просто споглядаючи себе. Таким чином ми повертаємо себе до самої себе. Потім вільно перед дзеркалом погладьте себе по руці або по шиї, або серце, ніби підтримаєте себе, ніби з довірою до себе.
Наступна, наступна вправа називається «Розмова тіла і музики». Включіть музику спокійно. Краще, якщо це буде інструментальна музика. Закрийте очі і слухайте. Насолоджуйтесь кожним звуком, сприймайте його до себе з повагою, з любов'ю. Просто через тіло ми будемо насолоджуватись, насолоджуватись звуками і повертатись до себе. Можна в цей момент гладити себе по зап'ястю або підтримати, погладити себе по обличчю або шиї. Наступна вправа називається ритуал на підвіконні. Кожного ранку можна його виконувати для того, щоб повертати себе в тут і зараз. Сядьте на підвіконня і просто п'ять хвилин роздивляйтесь те, що відбувається за вікном. Який пейзаж, яка погода, який настрій у людей. А, до речі, цю вправу можна виконувати також і на роботі. Звичайно, на підвіконня сісти в робочому залі не зовсім зручно, але можна просто відволіктись і подивитись на декілька хвилин у вікно. Таким чином розширити простір, який ми споглядаємо, і відволіктись трошки від проблем, які на нас навалюються. Таким чином відбувається розрядка, перезарядка нашого організму і нашого нервового стану. Наступна вправа називається дотик хвилі. Уявляєте собі, що таке хвиля на морі або на річці, вона підходить і відходить, підходить і відходить. Точно так же, ніби ви хвиля, торкаєтесь своїх рук повільно, одна, потім друга, шиї, нашого обличчя, стегон і всього тіла поступово спини. Таким чином відбувається м'яке зняття нашої м'язової напруги. Наступна вправа називається записка на тілі. Іноді все, що тобі потрібно, це все, всього-навсього одна записка. Зробіть її на маленькому стікері і приклейте собі на зап'ястя або навіть можна на область серця.
І протягом дня таким чином відбувається нагадування про те, що ви напишете на цій записці. Це може бути вислів «я можу», або «я гідна», або просто дихай. І ця записка буде постійно нагадувати вам про це. Наступна вправа – це для любителів різних запахів. Можна використовувати будь-які аромазапахи, які вам подобаються, аромамасла. Це може бути лаванда, м'ята, апельсин або хвоя, лимон. Просто крапельку внесіть собі на зап'ястя. Сядьте спокійно і повторюйте фразу «Я тут, я дома, я відчуваю». І робіть цю вправу у важкі моменти, нагадуючи собі таким чином, поверта-, таким чином повертаючи себе в реальність тут і зараз. Ще одна вправа, яку я хочу запропонувати вам, це лагідний шепіт. Або її можна ще назвати іншими словами: усередині тебе тільки ти, шепочи собі із ніжністю. Що робити? Сядьте зручно, піднесіть руку до вуха, ніби ви собі щось шепочете тихенько, і говоріть собі приємні фрази, ну, на кшталт «Я тебе чую, я з тобою, мені шкода, що тобі важко». Відбувається таким чином зменшення внутрішньої нашої критики через м'який тон нашого голосу. Отже, сьогодні ми познайомились з десятью нестандартними техніками, які допоможуть вам або вашому клієнту прийти у стан зараз і тут. Користуйтесь із задоволенням. Далі буде.